Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Російська пропаганда зараз верещить та пояснює, чому окупанти тікають біля села Вербове.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Справа в тому, що Збройні сили України змогли обіграти росіян біля Роботиного та Новопокровки. Вони виманили окупантів під Новопокровку та знищили їх, а також просунулись на заході від Вербового. А російські збройні сили тим часом знімають з лівого флангу свої підрозділи, щоб збройні сили не вдарили їм в спину, або щоб вони не потрапили в оточення. Зараз у кривавих та нещадних шахах під назвою «Війна» у нас з'явився шанс виграти цю битву.
Думаю, що можна стверджувати, що от поволі формується така нова динаміка дій на нашому південному фронті. Генштаб стверджує, що є просування і закріплення наших частин на Мелітопольському чи то Токмакському напрямку, хоча більше подробиць не наводить. Але наші підрозділи зараз проводять атакуючі дії якраз у напрямку Новопрокопівки. Зараз бачимо на схемі, а також вклинюються між Роботиним і Вербовим і здійснюють атаки на саме Вербове. Так що те, що зараз відбувається на півдні, вже, до речі, набуває такого адекватного резонансу і в закордонних засобах масової інформації, які раніше публікували лише такі алармістські матеріали з посиланням на неназваних посадових осіб чи то Пентагону, чи Білого дому. А зараз ситуація змінюється. От, зокрема, буквально вчора британське видання Guardian поспілкувалося з бригадним генералом Олександром Тарнавським, який командує напрямком Таврія, і якраз Тарнавський розставив такі основні акценти, пов'язані з наступальними діями на півдні. Він сказав, що зроблено життєво важливий прорив під Запоріжжям. Хоча, власне, життєво важливий прорив – це слова не Тарнавського, а журналістів, але в будь-якому разі ця фраза цілком відповідає реальності. І тут, коли говорить Тарнавський про цей прорив на південному напрямку, то, власне, це якраз полоса забезпечення перед основною лінією оборони противника, перед тією лінією, яку називається лінія Суровікіна. І Тарнавський каже, що, на його думку, росіяни вважали, що українці не пройдуть цю лінію оборони. Вони готувалися більше року, аби утримати цю лінію. Вони зробили все, щоб ця територія була добре підготовлена. І при цьому Тарнавський наголошує, що проходити мінні поля було надзвичайно складно, бо як тільки з'являлася техніка розмінування, то росіяни одразу намагалися по ній поцілити.
Тому розміновувати доводилося лише силами піхоти і лише вночі. За словами командувача напрямку Таврія, от зараз наші війська мають просування по обидва боки цього такого роботинського розлому і закріплюються на звільнених територіях, а також знищують підрозділи російського війська, які прикривають і відступи інших росіян на другу лінію оборони, тобто фактично на основну лінію оборони. І, як стверджує Тарнавський, далі очікується значний прогрес, більш швидкий прогрес у просуванні наших військ. І також генерал пояснив і сказав про те, що Україну також готує такі інші неочікувані наступи для противника, аби виснажити вороже військо, бо досягти успіху на одному напрямку це складно, і треба завжди вводити противника в оману. Ймовірно, він якраз мав на меті сказати про те, що оцей наступ від Великої Новосілки на Бердянському напрямку, який так само відбувається на півдні, в тому числі мав на меті і відволікти увагу противника, хоча розуміємо, що всі зараз 5 потенційних напрямків на півдні є такими, де можна розвивати наступальні дії і де ворог так чи інакше очікує того, що можуть бути такі прориви з українського боку. І при цьому Тарнавський відмовився відповідати на питання про те, за який термін сили оборони зможуть вийти до узбережжя Азовського моря чи досягти, наприклад, Мелітополя. У будь-якому разі, які можна зробити висновки з цієї публікації? Фактично можна говорити про те, що всі лінії оборони, які будувала Росія, їх, власне, три таких паски, вони є всі складними. І найбільш складною, як на мене, є оця основна лінія оборони, до якої зараз підходять війська, наші війська. Чому ж тоді генерал Тарнавський каже про те, що далі буде легше? Я думаю, що тут можна знайти відповідь в тому, що Росія намагалася проводити таку концепцію активної оборони, і замість того, щоб утримувати оцю основну лінію, вона всі свої резерви і сили постійно кидала якраз на утримання передової лінії, і ця така тактика активної оборони, як на мене, зіграла такий жорсткий жарт з російськими військами, тому що за цей час всі підрозділи, які могли бути більш ефективно використані на основній лінії, вони дійсно зараз перемолоті української артилерії, і цей процес, як не дивно, продовжується. Ворог підтягує резерви так само для захисту оцієї передової лінії оборони. І зараз співвідношення по втратам, якщо ми поговоримо, подивимося за статистикою минулого місяця, Втрати по живій силі невідомі, втрати по техніці становлять 1 до 1, а втрати по артилерії 1 до 3. Тобто фактично три артилерійські засоби противника знищуються в порівнянні з одним з українського боку. І це, власне, та тактика, яка сьогодні дає результати на лінії фронту. Отже, ми розуміємо, що виходячи з своїх підходів, з тих обмежень, які існують з точки зору там повітряної підтримки, на сьогодні Україна обрала найбільш оптимальну стратегію просування на півдні. Сподіваємось, що така стратегія дійсно дасть результати, і у противника просто не вистачить резервів для того, аби стримувати українські війська. Хоча ми розуміємо, що дійсно саме головне завдання, яке стоїть зараз перед українською армією, це не лише прорвати російську лінію оборони, а в тому, щоб зробити це з достатніми силами в резерві, щоб використати цей прорив для досягнення своїх подальших цілей. І, власне, це те, на що зараз налаштовано Міністерство оборони і наш Генеральний штаб. А в цей час президент України здійснює перемовини з лідерами інших країн, домагаючись військової підтримки. Буквально в вечірньому зверненні президент України сказав про те, що він мав розмови з президентом Франції Макроном, де йшлося про напрямки співпраці, в тому числі військовій сфері, при тому, що Франція до цього часу дійсно здійснила значні постачання озброєнь до України. І буквально паралельно вийшло таке цікаве дослідження Франції в одному з інститутів, який опікується проблемом безпеки. Це, власне, інститут Action Resilience, це інститут стійкості, і це дослідження було присвячене якраз перспективам російської бронетанкової промисловості. Деякі висновки нам здалися достатньо такими занадто оптимістичними, і ми спробували розібратися в цьому дослідженні. І зараз до нас долучається Іван Киричевський, військовий експерт інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Іване, вітаю вас в прямому ефірі каналу «Еспресо».
Доброго вечора, пане Сергію.
От хотів би, щоб ви розказали нашим глядачам, про що йдеться в цьому дослідженні і які висновки ви особисто зробили з тих показників, з того аналізу, який французи здійснили, аналізуючи динаміку змін в російській оборонній промисловості, саме в сегменті ремонту і створення нової бронетанкової техніки.
Справді, у Франції є така дослідна установа, яка себе називає в перекладі з французького інституту стійкості, і вона видала буквально на днях таке дуже велике комплексне дослідження обсягом до 61 сторінка, в якому воно описало, зокрема, три сценарії скорочення бронетанкового парку армії РФ, що, власне, нас там дуже здивувало. Тому здивувалося було по цифрам, тому що там дослідники французької установи, врахувавши всі наявні дані по танкам, які можуть ще стояти на базах армії РФ і придатні до відновлення, врахувавши дані, які там на думку французів є реальними по військово-промисловому потенціалу РФ, зокрема по здатності робити нові танки, модернізовувати вже наявні і просто ремонтувати ті танки, які стояли на базах зберігання. Ну і плюс вони ще врахували середню динаміку втрат, яку ЗСУ завдають окупантам по танкам на лінії фронту, і у них вийшла така цікава картина. За їхнім оптимістичним сценарієм до кінця цього року в строю армії РФ залишиться всього 250 танків. Причому це буде збірна солянка із 362 і з нових Т-90М прорив. Але цей оптимістичний сценарій буде досягнуто, якщо ЗСУ стійко триматимуть під час контрнаступу темпи знищення російських танків на рівні 12 одиниць за день.